Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять цікавих детективних серіалів, які варто подивитись кожному. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Багато років тому батько Асана Діопа переїхав до Франції у пошуках кращого життя, проте в новому місті чоловік знайшов лише свою смерть. Його звинуватили у крадіжці коштовностей в однієї з найвпливовіших французьких сімей, після чого він потрапляє до в'язниці, де через деякий час накладає на себе руки. Юний Асан залишається сиротою та дає обіцянку помститися за батька. Минає двадцять п'ять років. Дізнавшись про те, що у Луврі збираються виставити на показ цінне кольє, яке належить тим самим багатіям, Асан розуміє, що настав час діяти. Марк Скаут працює на величезну біотехнологічну корпорацію, розташовану в Нью-Йорку. Маючи намір залишатися дисциплінованим та уважним на роботі, разом з декількома іншими співробітниками він за власним бажанням йде на спеціальну процедуру вживлення мозкового імпланту, щоб розділити робочі та особисті спогади. Одного разу на роботу в корпорацію влаштовується нова співробітниця на ім'я Хеллі, яка після процедури поділу зазнає непередбачуваних побічних ефектів. Марк, намагаючись зрозуміти, що відбулося, починає пошуки істинних цілей корпорації. Комісар поліції П'єр Німанс очолює спеціальний підрозділ, який займається розслідуванням особливо важких злочинів. Під час роботи над черговою справою він стикається зі своєю найкращою ученицею Каміль Делоне, до якої ставиться як до рідної доньки. Побачивши жінку в роботі, комісар вирішує запропонувати Каміль попрацювати під його керівництвом. Разом досвідченому детективу і талановитому слідчому належить розкрити кілька шокуючих злочинів, які сталися в різних регіонах Франції.
Колишня військова медсестра Мілдред Ретчед приїжджає в невелике містечко Люсія, розташоване в північній Каліфорнії. Незабаром вона влаштовується на роботу до провідної психіатричної лікарні, в якій активно практикуються нові, досить експериментальні методи лікування. Відрізняючись холоднокровністю, кмітливістю та талантом до залякування, Мілдред дуже скоро стає незамінним співробітником, не зупиняючись ні перед чим у своєму маніакальному бажанні бути кращою. Багаторічна громадянська війна в Сирії має закінчитися поразкою урядових військових. Сили ісламістів підійшли до Дамаска та готуються до захоплення столиці. Несподівано на місто опускається піщана буря біблійних масштабів, повністю паралізувавши армію бойовиків. Релігійні сирійці починають вважати, що рятівне атмосферне явище – справа рук Аль-Масіха, месії, що зійшов на тлінну землю, щоб врятувати людство. Досвідчений співробітник Це Ер У Єва Геллер вирушає на Близький Схід, щоб особисто у всьому розібратися та, можливо, викрити новоспеченого месію. Олівія та Х'ю – подружня пара, яка переїжджає до величезного старовинного будинку на пагорбі разом зі своїми п'ятьма дітьми. Там вони стикаються з паранормальними явищами та переживають трагічні втрати, які змушують сімейство згодом покинути житло. Події залишають відбиток на долях дітей. Люк стає наркоманом, Ширлі бальзамує трупи, Нел схильна до суїцидальних думок, а Тео не може контролювати своє лібідо. Єдиний виняток – успішний письменник Стівен. Багато років поспіль родичі воз'єднуються після чергової сімейної трагедії, яка змушує кожного з них протистояти внутрішнім демонам дитинства. В розкішних апартаментах багатоквартирного будинку у верхньому Вестсайді Нью-Йорка за таємничих обставин гине людина. Поліція розглядає трагічний інцидент як самогубство. У той же час троє сусідів Чарльз Севідж, Олівер Патнем та Мейбел Мора переконані, що тут стався справжній злочин. Об'єднавшись у команду, вони беруться за власне розслідування та водночас не можуть позбутися відчуття, що їм самим загрожує небезпека.
Будучи студентом, Матео Відаль випадково вбиває людину, отримує чотири роки та сідає до в'язниці. Тоді хлопцеві здавалося, що його життя закінчилося. Проте, опинившись на волі, він знаходить хорошу роботу, налагоджує особисте життя і про минуле нагадує тільки почуття провини та зустрічі з невтішною матір'ю вбитого ним хлопця. Матео разом з коханою дівчиною чекає на поповнення в родині, проте коли його дружина вирушає у відрядження, чоловік раптово починає отримувати дивні повідомлення. Дерек і Сем – забезпечена сімейна пара, яка мешкає в Манхеттені та разом виховує свого сором'язливого сина Джареда, який прагне вести менш привілейований спосіб життя на відміну від родичів. Якось хлопець несподівано опиняється в руках викрадачів, а його батьки швидко одержують вимогу про значний викуп. Тепер детективу Хармоні доручено знайти зв'язок між вельми специфічним викраденням, різними жителями Нью-Йорка, які можуть бути причетними до справи, та могутньою злочинною організацією. Офіцер Ц Р У Брайан Беневетті та спеціальний агент Мі шість Фінола Джонс очолюють особливу робочу групу, якій доручено визначити місце знаходження загадкових уламків, які нещодавно впали на землю з космосу. Кожен з фрагментів має непередбачуваний, потужний, а іноді й небезпечний вплив на звичайних людей, через що спецагенти змушені діяти максимально обережно. Водночас Брайану та Фінолі доводиться поспішати, адже за інопланетними тілами вже розгорнулося справжнє полювання.